Це Київське водосховище. В народі його ще називають Київським морем, бо на горизонті видніється лише тоненька смужка іншого берега. Тамтешні села на тому далекому березі з перших днів війни опинились в окупації, і рятувати їх взялись місцеві рибалки. Це історія про звичайних людей, які, попри страх і небезпеку, не забули, що таке людяність.
Сьомій ранку.
двадцять четвертого лютого Костя, власник риболовної бази, прокинувся рано. Над його плавнями ревіли двигуни вертольотів.
Що тут скажеш? Штук п'ятдесят прилетіло. Вони було поруч метрів триста-п'ятсот, один пролітав навіть над головою. Ми ще мали сумніви, це наші летять, не наші.
Російські гелікоптери летіли у напрямку Києва. Костя сів у машину і поїхав за ними, бо у столиці дружина. Швидко відправив її за кордон і через день повернувся сюди. Тут шестеро його рибалок і незмінний вартовий Поль.
Сядь. Що це за поведіння? Ти должен себя как вести? Правильно. Да, да, да. Це моя земля, це моя база. Я моральний, морального права не мав покинути, розвернутися і поїхати. Я тут уже з дві тисячі восьмого, це тут кожний кущик, кожна травинка, деревинка, все рідне, все моє. Ну, хлопці в мене бойові, вони ніколи нічого не боялися і боятися не збиралися.
На іншому лівому березі Київського моря вже проходили перші колони російської техніки, окуповували село за селом.
Ми спостерігали на правому березі, як гради накривали наших, як наші відповідали. Уночі це взагалі було майже всю ніч, як фаєр-шоу.
До його бази росіяни так і не дійдуть, але у селах, що по той бік води, дороги перекрили російські блокпости.
Что делают? Будем сейчас как-то пытаться выбраться отсюда, не знаю как.
Кості зателефонували тамтешні рибалки. Там, у страхоліссі, вагітна жінка. Їй за тиждень народжувати.
До непримітної бухти на березі Київського моря щодня приходили ті, хто хотів врятуватись.
Сначала дети, э, больные, которые требовали какого-то систематического медикаментозного лечения. Вот. Старые люди, присаживайся.
Страхолісся не було окупованим, сюди не дійшли росіяни, але виїхати звідси було неможливо. З усіх боків дороги перекрили окупанти. Тож рибалки вирішили: Таню, місцеву жінку на дев'ятому місяці вагітності, треба вивозити водою. Подекуди була крига, але чекати ліпшої погоди вже не було часу.
Вот так это было. семьдесят шесть километров в час. Лед только сошел и вперед.
Але цей вітер холодний був, так?
А какое, если еще брызги, мама дорогая, оно все замерзает.
Їй треба було кесарев розтин робити. Ми її заспокоїли, вона саме сказала страшніше, коли ми її вдягнули спасательний жилет. Тобто він би на той час нічого не поміг, тому що вода холодна, якби, не дай Бог, чи пробила льодом лодку, чи перевернулись би, чи, ну, от, чи мало ли що, ми б в такій крижаній воді ніхто б не вижив.
Но я же ее тоже там прикрывала, держала руку, потому что лодка трясет, а она же беременная. Я же понимаю, что такое беременная женщина.
Вона як це все перенесла?
Героически. Улыбалась.
Анджела, місцева дачниця, їхала з ними. Їй теж треба було добратись до Києва, до сина і мами.
Разбивали лед, <laughs> да. Было страшно, лодка невысокая. И вот этот вот лед мы разбивали. Ну, ледокол.
Таня народила сина. Анджела обійняла рідних, а Сашко, Андрій та ще кілька рибалок почали вивозити людей. Найперше жінок, дітей і хворих.
Тому що тут же ж все, ну, скінчилося, все, людині треба щось колоти. Ну що, вона ж кирдик і все. І все, треба вести. Тут е, я їздив, так там і мужиків, і жінок таких грузили, що ну, ну, людина зовсім нічого вже, ну, капець. Погрузили, якось посадили так, щоб більш-менш нормально, все, і гурки погнали. Вот получается остров, и вон берег в дымке, который, ну вот дальше, да? Вот это уже там кацапы были.
Вони вас могли побачити, так?
Конечно.
Під прицілами окупантів рибалки на швидкості пропливали тричі на день, врятували більше двох тисяч людей. Усіх везли до Кості на базу, той приймав, годував і автобусами відправляв у Київ. А у відрізані і окуповані села передавав пакунки від волонтерів, продукти і ліки.
До нас привозилась повний склад гуманітарки, адресна гуманітарка, човни привозили людей, ми вантажили повністю харчами, відвантажували і вивозилось.
Тобто ви була така собі пошта, та зв'язок з тими селами, які були відрізані?
Ну, будемо, будемо, будемо сказати, пошта по воді. Так, таксі по воді, але кошти ніхто нічого не брав за це.
З тої сторони, зі сторони Димира, теж вивозили люди лодками, і їх Як говориться, позабирали орки. Дома понаходили, позабирали орки, там в Димері где-то в підвалі держали чоловік дев'яносто.
Рибалок.
Рибалок ці- ті, що з
Рибалок там були. Ми ж, ми ж не єдині, хто так возив.
Деяким тамтешнім рибалкам окупанти прострілили двигуни на човнах, аби нікуди не їздили.
Ми возили не тільки на наше село, возили на інше села. Тут у нас, виходить, чотири з нашим.
чотири села, да.
Чотири села з нашим харчі.
І в окуповане село возили харчі. В Піляву завозили на то село, там орки.
Там, виходить, окуповане, але росіяни туди не заїхали. Ну, саме село, і там, да, і там дорога понад селом.
Одне село, саме село не знаю.
Бац, стоїм, розгружаємо, я говорю, що гудить? Та то кацапи поїхали, машина поїхала, вони до нас не заїжджають. Ну капець, я кажу, швидше вигружайте, бо це ж, ну, ну, ну перестріляють. Усі рибалки певним таким відсотком авантюристи. Розумієте? Ну, в хорошому сенсі цього слова. От ми приїжджали, у нас там дехто, і ви назад поїдете? Ну, звісно, поїдемо. Ну, а що робити?
Костя вихопив бронежилет, перекинув його через вікно, аби прикритись, і прицілився.
Так за той бази быстренько поприбігали.
З великої води у його плавні заходили човни. Рибалки завжди попереджали, як везли людей, а це без попередження.
Березка, которая идет. Я дивлюсь, шість людей вже висаджуються. Я, з- я розумів, якщо це Д Р Г, мене напроти розстріляють.
І Костя вистрелив першим.
Я вот э, одну пулю, вторую ки- э, кинул предупредительно, будут ответы, не будут. Ну, как бы с третьей лодки уже начали паляниця, паляниця.
Костя вилаявся. Свої. Того місяця до його бази люди пливли з усіх усюд, бо знали, тут їх точно зустрінуть. А вже за тиждень власник бази сказав страхоліським рибалкам готувати човни.
Было дело.
Треба якнайбільше.
Реально, вот
Щойно йому зателефонували військові.
сказав, там буде, треба перекинути людей, але не повідомляв, скільки, куди і для чого.
Що ви сказали?
Да я говорю, я тільки за, пої- робимо свою справу, да й робимо.
Вже за кілька годин на базу до Кості приїхало більше ста добровольців. Карпатська Січ, Азов, Айдар. Їх треба перекинути човнами у ворожий тил.
Якщо брати по озброєнню, хлопців було все. І джавеліни, і НЛО, і, і стінгери, зброї дуже багато.
Костя зібрав вісім човнів. Одну розвідгрупу переправляв і Сашко.
Зі мною сіло е, три чоловіка. Хлопці з, ну, з автоматом, з оружием, со всім. Ми не знали, що там, хто там. Ми їхали так, наугад. Чи там орки, чи там наші. Хлопці вже ж, ну, теж сиділи, передернули автомати.
Операція закінчилась успішно. Ворога вдарили з тилу.
Феєричне завершення операції «Нептун». Слава Україні!
Рибалки неохоче розповідають про те, як цивільний флот сільських рибалок брав участь у спецоперації. Зізнаються, боялись, але ніхто не відмовився.
А якщо всі будемо сидіти вдома?
Буде тільки гірше.
Якщо ми будемо всі вдома сидіти, то нічого не буде. Хто чим може, тим тим допомагає. Хто волонтерить, хто перевозить людей, хто воєнних. Кожен на своєму місці.
Вони рятували людей, допомагали військовим, ловили рибу і безкоштовно передавали в окуповані села, вночі патрулювали вулиці. Рибалки, яких раніше звинувачували у браконьєрстві, стали для людей найбільшими авторитетами, надійним тилом, єдиним порятунком. Чому не виїхали звідси, як інші? Насамкінець запитую у героїв цього сюжету.
Ну, але це ж діло принципу. Ну як це так? І якесь бидло приїхало, а я буду тікати.
Дом, милий дом. Це наша родина. Я тут родився. Я кажу, тут родився, тут і помру.
Чекали до останнього, надіялись, ну, наші надії збулись.
Орест Дрималовський, Євген Задоя та Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.